Про доказову аргументацію. А ця книга взагалі для кого? Для кого ти її писав?
Вона для першочергово, вона для всіх, тому що вона розвиває критичне мислення. От е, якщо використовуючи ті ж давні античні методи, які досі живі, ті, які використовує релігія і політика, це ораторські прийоми, маніпуляції і апеляції, і, відповідно, вони не переконують, вони не доводять твою тезу, а вони просто апелюють до твоїх комплексів, страхів, інстинктів, спільних авторитетів або спільних цінностей. Це не переконує, це не доводить, це об'єднує своїх навколо свого. А якщо ми говоримо про те, щоб це довести, то тобі потрібна доказова аргументація. Для чого вона потрібна? Вона використовується для того, щоб довести свою позицію саме доконаним фактом. Тобто не залякуванням або не моделюванням якогось потенційно ймовірного сценарію в майбутньому чи в минулому, а саме доведеним фактом. І це працює на істинність твого твердження, ну тобто наближає його до істинності, до правдивості, і це сприяє більш конструктивному, більш раціональному діалогу. Тому це може використовувати дитина, аби перевіряти дані, які їй каже штучний інтелект, наприклад. Я коли дивлюсь відео, бачу, коли людина каже, я штучний інтелект запитав, який відсоток, відсоток у нас в Україні, там, я не знаю, там, заробляє там, тисячу доларів. Ну, штучний інтелект, він не має доступу до е, цих досліджень по суті. Він має доступ до статей е, на, в медіа або до того, що відкрито в загальному доступі. І, відповідно, він вигадує ці всі дані. Це неправда. Треба перевіряти. Мені потрібно було, якби я міг використовувати, я б написав це набагато швидше. Мені дуже багато було досліджень потрібно було. І я попробував запитати його. І я почав перевіряти і кажу, для чого ти мені брешеш? Він каже, ой, вибачай, дійсно брешу. Я кажу, знайди правдиві. Він знову мені вигадує, знову, коротше, він не допомагає. Це треба перевіряти те, що ти бачиш на відео, в інтерв'ю, коли тобі говорять, треба перевіряти цю всю інформацію, або, аби не піддаватись пропаганді, маніпуляцію, емоційному, психологічному впливу на тебе і для того, щоб сприяти розвитку суспільства, коли ми будемо використовувати саме доведені факти в аргументації своєї позиції, ми будемо менше говорити, більше будемо мовчати, більше будемо думати, більше сумніватись будемо, і це все сприятиме нашому розвитку.
Угу.